Саме з цієї культури я почав свій перший огляд. Це не означає, що в нас сьогодні з вами останній огляд, але не зробивши його ідеальним, я собі цього не вибачив би. Віола, друзі, вона найкраща. Друзі, привіт! І вітаю в себе на каналі. Шалений КвіткаР починає нову серію про віолу. Віола – це та культура, яка з'являється з першими промінчиками сонця, та, яка відчуває лише перші такі, знаєте, теплі дні, і вона реагує на них миттєво. Вона вилазить з землі, вона вилазить з-під камня, вона вилазить з насінини, вона летить до нас для того, щоб наші жінки відчували себе радісно. 3 місяці позаду, наша культура готова. Як це відбувалося? Все розкажемо, все покажемо. Отже, кліматичні умови. Друзі, ця рослина підійде під будь-яку зону. Ця рослина є ранньостиглою. Ця рослина буде стояти дуже довго у вас. Ця рослина тіньолюбива. Догляд, друзі, це той момент, за яким ми маємо з вами слідкувати дуже-дуже ретельно. Перший місяць ви біля цієї рослини мусите жити. Скажімо, температурний режим, він не має права збільшуватися або знижуватися. Він має бути якомога стабільним. Пророщування 21 градус, кущення максимально 16 градусів, вигонка. Дозволяється коливання в межах 5 градусів, скажімо, вниз, але ні в якому разі не вверх, тому що рослина буде витягнутою. Дозволяється опускати температуру до 0 градусів тільки не на довгий період. Скажімо, якщо ви можете при періоді вигонки тримати температуру від 5 до 10, у вас буде гарний результат.
Препарат, який найкраще себе рекомендує при вирощуванні даної культури, називається Алар. Використовується в нормі від 10 грамів до 25 грамів на 10 літрів води. Цей препарат дозволяє рослині мати більший кущ. Скажімо, він діє на кінцеву точку розвитку вашого квітконоса і зупиняє його, він його приуповільняє. Після того, як ви обробите стимуляторами росту, миттєво знижувати температуру. Використання добрив один раз в місяць. За період в 3 місяці нами було полито її всього-навсього 2 рази. І це круто, правда? Досвідчування, скажімо, з березня місяця довжина світлового дня є набагато довшою, ніж ми, коли ми закладаємо цю рослину, ніж в січні місяці. Тому додаткове освітлення не використовується від слова абсолютно взагалі. Хвороби і шкідники. Я відкрию вам один секрет. На даній культурі не було вжито абсолютно ніяких пестицидів. Планувалося, що буде це все, але завдяки тому, що у нас є зараз низька температура на вулиці, ми використовуємо холодний ранок. Холодний ранок собою представляє зниження температури від 10 до 5 до 0 градусів протягом дня, але є одна умова, ви їй мусите дати якомога більше сонячного світла. Скажімо, ви можете творити все, що ви забажаєте. У нас всередині є така звичайна пустота, яка заповнюється при набиванні її землею. Ось такий горшечок. Він пустий. Ми беремо звичайні нарцизи, витягуємо їх. Ось так запихаємо. Після того, як ви виростете ось такий продукт, у вас є дуже багато всяких шляхів, як краще його можна продати. Скажімо, не хочете ви продавати з нарцизами, хочете продавати їх окремо. Ця рослина абсолютно без жодних проблем дістається.
Ця рослина дозволяє себе трішки ось так зробити. Ви можете творити все, що ви забажаєте. Ви можете її розділити на 6 кущів, продати кожного окремо. Ви можете продати його як композицію, зробивши всього-навсього 2-3 руки. Друзі, дякую всім, хто підписався. Ми продовжуємо працювати заради того, щоб ви могли мати гарний контент. Нам <laughs> би дуже хотілося б весни, сонця, тепла, але, на жаль, кум, покажи, що в нас робиться. Друзяки, 14 березня. Так, диви, що робиться. Ну, покажу. Зверніть увагу, боже, скільки снігу. Да, тут зима, а тут літо. Ласкаво просимо в нашу країну, де завжди тепло, радісно і фарбово, і кайфово. Yes?